Третій.
Це третій.
Третій будинок.
Третій, так.
Ми говоримо про те, що в яких роках, хоча б десятиліття.
Це було вже перша половина 60-х років.
Так. Коли зникав пляж на місці парку Шевченка?
Так, його поступово. Значить, спочатку зробили пляж біля Поплавка.
Угу. Угу.
От. І тоді ж для того, щоб люди звикли ходити на пляж тут.
Угу.
Для того, щоб їх заохотити, зробили тут зупинку.
Зупинка.
Автобус номер 15 ходив, пазік малий.
І це була табличка просто, графік роботи.
Так, так. Графік роботи, він, по-моєму, якщо не помиляюсь, раз на годину чи раз на 40 хвилин ходив.
Цікаво.
От. Спочатку він ходив до пляжу на Поплавку.
Угу.
Потім облаштували той дальній пляж, цього вже не було пляжу.
Угу.
І він почав ходити аж на дальній пляж.
Цікаво.
От. Отака цікавинка. Ну,
Я б ніколи не звернув уваги. Але тут місця дуже мало. Але знову ж таки, в той час, коли не було багато транспорту, то напевно.
так.
Так, біля надставної церкви сходи не діючі, і ви кажете, що тут?
Зберігали скутера.
Угу.
Так.
Тобто, коли
Скутера.
Угу.
Так.
Тобто, коли човнева станція ще діяла з цієї сторони.
Так. Коли тут з цього боку була човнева станція, от зараз ми якраз напроти вишки знаходимося.
Угу.
Правіше вишки знаходимося.
Угу.
Правіше був басейн, а потім була човнева станція.
Угу. Угу. Туалетом ніколи це місце не було.
Не було ніколи.
Бо я чув таке.
Ніколи. Я покажу, де був туалет. Тут от, як залізти, то там навіть видно. Двері замурували, а двері і віконця, бач, там є приміщення під низом.
Угу.
Там є приміщення, але...
Але всередині вам бувати не доводилося.
Ні. Але колись були двері, люди туди заходили, я не заходив ні разу.
Угу. Центр пляжу тут.
Так, оце був центр пляжу.
Так.
Лівіше починались лодкові станції, тобто кам'яні були виступи такі прямо далі на озеро, і зроблений такий, як залив якийсь. І в тому заливі стояли лодки.
Одна була така кругла, потім була така продовгаста, там і катер ставав одночасно, а потім була вишка зразу перед матросом.
Угу.
Знаєш, де матрос стояв?
Угу.
Перед матросом прямо була вишка, перша вишка, а друга вишка була там, де я показував.
Чи був платний пляж? Бо я пам'ятаю, що просто в парк був платний вхід.
Ні. Ніколи не знав.
Я чув таке, що було. Пару копійок, але було.
Ніколи не знав. Ніколи не знав.
Ну, але був парк обгороджений.
Ніколи не було платного.
Дивно.
Я не можу цього підтвердити ніяк.
Добре, тоді інше питання. Чи мав пляж якісь спеціалізовані споруди? Туалет, наприклад, якась будка там з їдою, як щось отаке. Прокат чогось там.
Туалет, вибачте, <laughs> не пам'ятаю.
Угу.
А будки для роздягання були.
Були.
Так, будочка для роздягання, що ноги видно, а решта ти схований.
Угу.
Вона така була зігзугою зроблена.
Угу.
От.
Ми ще йдемо по території пляжу.
А це ще пляж, це ще пляж.
Це ще пляж.
Я покажу, де кінчиться пляж.
Угу.
А крім того, були грибки, де можна було розкласти свої речі і лишити і йти купатися.
Угу.
Це ми ще йдемо по пляжу.
Ми з вами говорили.
Але він отак от звужувався, звужувався, звужувався.
Угу. Ми з вами говорили про те, що пляж, напевно, що зник і був перенесений он в ту сторону з побудовою готелю Тернопіль, так? 60-й, 62-й рік приблизно.
Ну, десь приблизно так.
Це сталося миттєво чи поступово, якісь оголошення, можливо, були?
Я не пам'ятаю оголошень, просто було перенесено пляж, почали якісь будівельні роботи, і не було вже змісту, почали їздити туди.
Його можна було назвати популярним.
Кого?
Пляж, цей.
Дальній? Само собою. От приблизно тут пляж кінчався.
О, тут десь.
Так. Приблизно тут пляж кінчався.
Угу.
Значить, тут був ще такий парканчик. От, заходив в озеро, але його можна було по дну обійти.
Угу.
Оце звідси він кінчався. А з того боку починався, ну, трошки ближче, ніж той мужик сидить.
Угу.
Трошки ближче він починався.
Пляж був популярним через якісь зручності особливі, чи просто через те, що дозвілля тоді було, ну, таким?
По-перше, він був набагато кращий, ніж пляж на Сереті.
Які причини?
Ти знаєш, де пляж.
Біля Білої гори.
Так, ні, то другий. То, можна сказати, виїзний пляж далекий. А ближчий був зразу напротив.
Петриківського мосту.
Так, не зовсім. Петриківського мосту то був Петриківський пляж. А ще один був з цього боку Серета, але якраз в тому місці, де Серет повертав до Дружби, а потім вздовж Дружби починав іти.
Так? Так?
Тобто приблизно напроти вулиці нинішньої Миру.
Зрозумів, згадав.